Привіт! Я Оленка і я ілюстратор з України. І сьогодні у мене такий відосик на розслабоні. Сьогодні я вам розповім 10 фактів про себе. Факт перший. Я Оленка-переселенка з Донецьку, <laughs> переселенка першої хвилі. І вже скільки там, 8 років у мене немає дому, і тому ця тема для мене дуже-дуже болюча, і тому вона так часто звучить у моїй творчості. І ця тема настільки мені болюча, що я іноді майже плачу, коли проходжу повз будівництво якогось будиночка. Факт другий. Я тривалий час дуже плотно каталась на велосипеді. Мій велосипед звуть Веня, і я його вивезла з Донецька разом із котиком та швейною машиною. Я дуже багато каталась по донецьким степам і по ним зараз дуже-дуже-дуже сумую. Одного разу я серйозно з нього впала і прочухала обличчям асфальт. Мені зашивали лоба, і якщо придивитись, то можна помітити, що ось тут у мене на лобі шрам, а також немає шматочка брови. Факт третій. Раніше я сама шила собі одяг. Здебільшого це були спіднички та сукні міді. Я мрію повернутись до цього чудового заняття, коли дитинка трошки підросте. Факт четвертий. Мені здається, що я пережила післяпологову депресію. І, скоріш за все, я її ще не повністю пережила. У мене немає діагнозу, я до психіатра з цим не ходила, але це було занадто тривало і занадто сумно, щоб називатись просто бебі-блюзом. Якраз перед війною я працювала з психологом, але до того моменту, поки я не зрозуміла, що це зовсім не моя людина. І тоді ми перервали ці сеанси. І тепер мені, напевно, <laughs> щоб знову займатися психологом, потрібен психолог, тому що я якось боюсь. Факт п'ятий. Я рокер зі стажем і багато років слухаю метал і була на багатьох концертах. Найпотужніші з них це Scorpions, Accept та Korpiklaani. Раніше рокерство було, знаєте, такою основою моєї самоідентифікації, і я не дозволяла собі слухати якусь іншу музику іншого стилю. Зараз у мене з цим вже набагато простіше, і я дозволяю собі слухати все, що мені подобається. Але така, знаєте, ядрьона попса, як Монатік і Настя Каменських, мені досі не заходять. З українських виконавців я дуже полюбила Латекс Фауну та Онуку. Факт шостий. Я архітектор за освітою. Я навіть рік пропрацювала у проєктному інституті, поки у 2014 році Путін не прийшов перший раз мене рятувати. Після цього я 6 років працювала в рекламі дизайнером. Здебільшого на рекламовиробництвах, і тому я так добре знаю технічний дизайн. Саме тому я стільки знаю про друк, тому що я з цими машинами для друку ось так от <laughs> спілкувалась.
Факт сьомий. Все, що я знаю про ілюстрацію, все, що я вмію в ілюстрації, це виключно самоосвіта, окрім академічної бази, яку я отримала, коли вчилась на архітектора. Я черпала інформацію в інстаграмах ілюстраторів, у марафонах та челенджах освітніх, які вони влаштовували, у ютубчику. Ну і, а вже ж, це 6 років плотно практикувала, плотно малювала. А, напевно, якщо б я купила якийсь на старті потужний курс з ілюстрації, то цей процес пішов би набагато швидше. Але це мій шлях, він мій, і він мені подобається, і він мене влаштовує. Факт восьмий. Я маю водійські права з 14-го року. І весь цей грьобаний час я собі кажу: треба їздити, треба їздити, треба їздити. І сцю до неможливості просто. Тільки ось зараз, коли я живу в Умані, я почала потрошки їздити на смарті, благо він у нас на автоматі, і я вже можу доїхати до дитячої поліклініки. А взагалі-то я дуже-дуже сцикуха, і в 32 починати сідати за кермо – це не дуже хороша ідея, бо ти всього боїшся. Ось, наприклад, нещодавно мене в центрі міста паркував зовсім незнайомий дядько. Факт дев'ятий. Я маю ілюстраторську мрію. Я дуже хочу проілюструвати книжку Артура Гейлі «Аеропорт». Ця безподобна книжка, вона мене кожного разу тримає у напрузі, і кожного разу я плачу, хоча читала її, напевно, вже 5-6 разів. І для мене це був би теж класний челендж, тому що це не дитяча книжка, і треба знайти якусь стилістику, щоб вона була доречною і у дорослій ілюстрації. Факт десятий. Також я маю блогерську мрію – це робити огляди на малювальні девайси і співпрацювати з брендами, які ці малювальні девайси виробляють. Але я не знаю, як правильно до цього підступитись, як запропонувати їм співпрацю, і все ж таки я ось це вам сказала, і, напевно, треба цим якось займатися. Ось такі факти з мого життя ви тепер знаєте. Можете в коментарях написати, що для вас було <laughs> більш неочікуване. Я дякую вам за увагу і перегляд. Тримаймось, все буде Україна!